Казки українською з доктором Комаровським.
Галина Британ. Маленький майстер. Дитяча повчальна історія. Данилко гуляв в саду. Тут було дуже красиво. Листя на деревах було різнокольорове, вітерець весело грався з листочками, які падали з дерев. А на землі було багато листя жовтого, червоного, оранжевого кольору. Данилко розглядав яскравий листочок, який знайшов біля яблуні. І тут він почув звуки з неба. Курли, курли, сумно звучало в небі. Данилко глянув на небо. Це відлітали журавлі. Поруч біля саду тато лагодив паркан. Тату, тату, схвильовано крикнув Данилко. Подивись, журавлі відлітають. Так, сину, відповів батько, відлітають. Уже пізня осінь, скоро прийде зима, настануть морози, вони не зможуть перенести зиму, тому відлітають в теплі краї. Тату, а що, всі пташки відлетять? Занепокоєно запитав хлопчик. Ні, багато пташок залишаться тут. Це горобці, синички, голуби, чижики, дятли, снігурі. А що ж вони їдять взимку, як від холоду ховаються? Запитав Данилко. Вони готуються до зими, мають теплі гнізда, а також люди допомагають їм, роблять годівнички. А що таке годівничка? Зацікавився хлопчик. Це маленька хатинка, яку вішають на дереві і там насипають пташкам корму. Тату, а давай зробимо годівничку, радісно сказав хлопчик. Давай, погодився тато. Вони зробили дуже гарну годівничку, а Данилко її навіть розмалював фарбами. Це була найкраща годівничка. Батько і син повісили її на дереві, і вже за декілька днів туди прилітали горобці, синички. Данилко насипав їм корм і радісно спостерігав за пташками. Пташки завзято клювали зерна і крихти і весело цвірінькали, ніби казали спасибі Данилку і його батьку. Кінець історії.